Ну, по-перше, нам знову налили води в вуха. Давайте так. Ну, давайте не очаровуватися, пожалуйста. Другий момент. Це пов'язано в першу чергу з якимись нашими ресурсними важливостями. Тобто тут залежить від грошей, ресурсу і якоїсь такої історії, да? Тобто тут залежить від аркану сили, тобто в силовому ключі, я так розумію, тут залежить від питання перспектив, якихось загалом наших усіляких різних перспектив, які у нас можуть бути. І це питання не супер найближчого часу. Да, НАТО для нас випадає вищим судом в кінці кінців. Ну, тобто якась пропозиція, якийсь шлях до НАТО у нас, скоріше за все, закономірно буде. Але це не завтра, не післязавтра і навряд чи наступний рік. Верніше як, пропозиції та вони викатить можуть і в цьому році, і на початку наступного, але ті пропозиції, які вони будуть викатувати, ми будемо йти до них. Не місяць, не два, не три і не рік. І не два, скоріше за все. Тобто, бо в мене тут випадає достатньо така розтягнута довгострокова перспектива, бо ми маємо з вами мати пажа пентаклей і десятку пентаклей, а ми з вами маємо із цього набору, давайте навіть пажа приберемо, із десятки ми маємо половину, п'ятірку. Ну, тобто, якби уже нам треба час для того, щоб прийти до десятки. І так, і ні, і питання досить болюче. Воно проходить по перевернутій помірності. Це те, що нас вводить в дисбаланс. Як не крути, воно вводить нас в дисбаланс. З цим не погоджується не імператор, не король мечів. Ну, тобто тут ми маємо і внутрішню історію, і зовнішню історію. Тобто дуже така собі штука. На зараз ніхто не готовий, бо у нас випадає на перспективу колесо фортуни. У нас таке враження, що ніхто не готовий або не має змоги вносити ті корективи, які би проходили по прямому дияволу, да? Зобов'язували би нас щось там робити. Воно проходить по перевернутому дияволу. Тобто світ, як велика пісочниця, ще досі не може вирішити. Ми пасочку з вами яку ліпимо, з яким відерцем, з якою лопаткою і в якому кутку тієї пісочниці. І чи взагалі ліпимо, і хто нам допомагає, і як. Ну, тобто, знаєте, це досі виглядає як щось, що встаканено, де деякі пункти. Україна має бути незалежною, дякуємо. Знаєте, капітан очевидність, там, Україна має бути вільною, класно, Україна має бути сильною, теж класно.
Мгм.
А все, що стосується конкретики, досі отаке от. Причому, що з нашого боку, що з боку наших партнерів, які не можуть внести корективи. Тобто те, що вони вносять, нас не влаштовує, те, що ми вносимо, їх не влаштовує. І давайте не забувати, що в цьому всьому процесі доведеться, якщо ми говоримо про утопічний варіант, говорити із Росією, яка взагалі ні на що не готова. Ну, типу, і все. І це, от, знаєте, взрыв мозгів. У нас розклад починається з Верховної Жриці. Ми ж розуміємо, що всі пункти нам ніхто, по всій відомості, не дуже та й розкаже. Нам, походу, продемонструють щось, що є на поверхні, і щось, що є всередині, демонструвати не будуть. І не тільки тому, що там щось таке, що ми з вами не сприймемо, а тому, що воно проходить по перевернутому правосуддю, воно не затверджено. Тобто нам якісь основні пункти видадуть, скажуть, от у нас було в мирному плані такі, такі, такі кроки, 10 штук, а іще 10 штук, ті, які якраз є важливими і будуть піддаватися коригуванню і будуть пізніше, ймовірно, завірятися або не завірятися, вони проходять по перевернутому правосуддю, допоки їх не завірять всі, допоки про них нам з вами говорити не будуть. Скоріше Польща лукавить, і тут питання не в Росії, а питання в Китаї. Вже вкотре я дивлюся і розумію, що тут питання підготовки не скільки в питаннях російського вторгнення, скільки в питаннях потенційної Третьої світової, Тайваню, Штатів, Китаю, цієї всієї історії. І коаліції БРІКС, типу, по відношенню до Європи з США. От це скоріше про це. Тому що поляки, звісно, можуть готуватися. Дуже цікаво вони готуються. Хто на них нападе? Білорусь? Для того, щоб на них напала Ерефія, вона має це зробити або з території Білорусі, що теж дуже така собі історія, поки мало ймовірно, або пройти Україну повністю, всю, і тільки потім дойти до кордонів Польщі. Який варіант допускає Польща? Правильно, не перший, не другий, а варіант війни з Китаєм. Все, ну, типу, ну, в конфлікті, в такому конфлікті. Да, там може бути приймати участь залишки Росії, там або її якась значна частина, але це ж зовсім інакше працює. Ми все одно будемо з вами говорити про те, що це питання не найближчого року-двох, це все одно питання ближче до 30-х. До 30-х. І то там ще можна вирулити з цієї ситуації. Там є напруга, але тут іще такий варіант, що але у нас з вами напруження і імпотентність рішень призводить до того, що кожен Агресивний диктатор-маніпулятор починає відчувати свою безнаказаність. І ми бачимо це по питанням вкотре вибухнувшої ситуації з Ізраїлем і Іраном і взагалі з цією всією історією, де ми з вами побачили вже питання Нагорного Карабаху знову, да, з діями Азербайджану та Арменії. Тепер ми бачимо з вами конфлікт, пов'язаний із Ізраїлем і Іраном в цілому країнами, да, мусульманськими. Тайвань нікуди не полишається як гаряча потенційна точка. Не забувайте, що у нас є питання, якби наче вирішені, а наче ні, Північної і Південної Кореї. Тобто у нас достатньо місць на планеті, в яких є ніфігове таке напруження. От прям ніфігове, яке вибухнути може в будь-який момент. А чим більше ти даєш свободу диктатору, тим більше їдуть кришею інші диктатори. Не зовсім. Знову таки ми все одно втикаємося в певні обмеження. Це як ми з вами говоримо про дальнобійні удари ракетами. Да, ми отримаємо зелене світло, але по конкретним об'єктам, в конкретних місцях, в конкретній кількості, конкретно, коротше, в конкретні дні. І те, що в мене випадало, я продовжую настаювати, що британцям і американцям було видано два різні списки об'єктів, навмисно, тому що Штати дуже сильно люблять зливати інформацію Росії. Ми не можемо змінити президента, і ніхто в цілому президента змінити на даному етапі не може. Як мінімум, це не є, да, це нічим не є. І світ цього, до речі, зараз в такому ключі не вимагає. Питання не у президенті, питання загалом у людях, які є. Ну, питання до президента, безумовно, є. Але тут же ми говоримо про виконуючих все одно. Ну, не кожним же керує конкретно президент, або навіть всі проникаючий Єрмак, розумієте, все одно є люди, і зміна людей несе за собою певні наслідки. Ну, як не крути, я як наголошувала, так і наголошую на те, що всіх проконтролювати неможливо в будь-якому випадку. Будуть намагатися, скоріше за все, десь суттєво так нас блокувати у наших якихось можливостях. Дуже серйозні сутички, вони кудись, скоріше за все, по аркану силі тянуть ресурс. І підозрюю, що не на один напрямок вони втягнуть в ресурс. У нас за жовтень є ризик втрат. І ще території чогось є ризик. Бо по п'ятірці кубків є ризик щось іще втратити. Так, на якомусь із напрямків. Десь у нас на якомусь із напрямків стане Навпаки, трохи спокійніше по четвірці мечів. Тобто десь загрузна якась наступальна історія, там, де вони мають успіх, вона, ну, загрузне. Хоча буде здаватися, що тут бути такого не може, ну, що, типу, там вони, знаєте, не можуть пройти. От десь вони дійсно не зможуть пройти. Але, тим не менш, у нас є десь є втрати, відступ чи якась подібна історія, якесь таке положення, в якому ми вимушені або відійти, або обмежені достатньо, де ми втрачаємо. Зараз. Обстріли у жовтні, ну, будуть, вони випадають. Якщо ми говоримо про масовий, вежа випадає, тобто у жовтні, скоріше за все, якийсь масовий обстріл вони планують. Поки я не бачу конкретної дати, але планують однозначно, бо от карта планування, розробка планів і вежа, да, типу, для чого? Для того, щоб зробити сімку мечів, гепнути наш якийсь ресурс. Це, скоріше за все, питання тилових ударів і, можливо, інфраструктурних. Типу, я хочу вкрасти ваш ресурс, полишити вас ресурсу. Да, типу, в такому ключі. Зараз. З нашого боку в мене випадає щось планується цікаве. Ми будемо бачити також результат. Тобто, щоб, ну, коротше, щоб ніхто не думав, що у нас там все тільки погано. Ні, тут не тільки погано. В мене випадає, що у нас тут з нашого боку, ймовірна, якась чи колесниця, можливо, з нашого боку, скоріше за все, можливі якісь цікаві дії, можливо, навіть якісь такі там не значного характеру, але важливі, ну, просування або там контрнаступальні штуки десь, де зараз іде оборонна позиція, ми можемо перейти потенційно в рух на якомусь із напрямків. Тобто, в мене опять таке враження складається, що десь ми втрачаємо, десь ми здатні забрати. Знаєте, типу, і совається. Тут ми втратили, тут ми піджали, тут навпаки, тут якась отака історія. Так. Якесь, скоріше за все, запустять ІПСО, таке нагнітаюче, нагнітаюче. І давити будуть на сім'ї, на питання сімей, може там сімей з дітьми, ну, коротше, якесь ІПСО пов'язане із сім'ями, родинами. Прям таке викривлене. І причому, у мене навіть з колоди вивалилася шістка кубків, карта ностальгії. Ми щось подібне вже бачили. Ну, тобто знову запустять якусь кампанію, щоб ми з вами, вибачте, дуріли прям, знаєте, від нагнітання. І от воно саме якось пов'язано з сім'ями, там чоловіки, діти, дружини, знаєте, сімейна карта, щось на сім'ї, на сегмент сім'ї. Якась іпсошна така штука. Ну і далі у мене все по колу знову.
Важка політична історія. Зараз підемо з вами в демагогію, тому що ми з вами говоримо про період беззубої толерастії, де гіпертрофоване, саме гіпертрофоване питання цінності будь-якого людського життя, воно стає катастрофічно гострим, розумієте, для всіх. І ти, як президент, не можеш прийняти радикальних рішень, як, наприклад, в 40-х, 50-х хоча б, да, там, наприклад, в 50-х навіть роках. Тобто, давайте так, влаштовувати в'єтнамську війну колись яєць вистачало боротися з комунізмом у В'єтнамі, посилаючи туди і американських солдат, і бачачи у цьому невероятний отпор комунізму і, коротше, оця вся двіжуха. А свого часу в період початку, да, можна так сказати, ізраїльської державності, там всім вообще було плювати і на Ізраїль, і на Іран, в принципі, там було плювати, скільки дітей загине і там, і там, просто всім пофігу було з двох сторін, понімаєте, всім плювати було. Що там відбувається. А зараз ми скочуємося саме в оцю от історію. Звідти ми маємо з вами як слідство велику кількість, і воно зараз буде наростати, виборів у Європі, виборів у пользу радикальних кандидатів, більш агресивних, більш радикальних кандидатів. Тобто ми розуміємо, що народ, велика кількість людей не хоче бути в такому собі гіпертрофованому світі хіпі, у яких тільки ромашки, кульбабки. І тоді, коли навколо тебе не хіпі, а дикі вовки, да, які тебе гризуть, а ти їх ромашечкою закидуєш. Ні, народ не хоче приймати таку позицію. Народ хоче на мене з вилами, я з вилами, на мене зі зброєю, я зі зброєю. І ми бачимо, типу, в вибори у пользу, ну, в користь радикальних угрупувань, там, правих рухів, дуже таких, ну, уже давайте так, агресивненьких чуваків, і це теж не просто так. І ця тенденція, вона буде зростати. Ну, отакий шлях ми пройшли, прийшли до того, що у нас є. І зараз прийняти більш агресивні рішення – це реальна ескалація конфлікту, якої дуже сильно бояться. Не дивлячись на те, що там щось куйовдиться Білорусь, я поки прям нових, ну, саме нових якихось таких штук я не бачила. В мене поки не випадає. В мене продовжує це питання бути в якомусь підвішеному стані. Ми роздивлялися, здається, в понеділок якраз питання з приводу там Білорусі і чи хоче вона рипнутися, чи не хоче. Там дуже дивно, і зараз в мене випадає приблизно така сама історія. Мають відбутися якісь дії для того, щоб відбулися якісь ответні дії, а їх поки немає прецеденту для прийняття якогось рішення. І типу поки не намічається цей прецедент, а там будемо дивитися.
Я не бачу, щоб вносили серйозні зміни у те, що показали Штатам. Скоріше за все, те, що будуть демонструвати, і офіційне, і неофіційне, воно не занадто сильно відрізняється від того, що демонструвалося у США. Частково так, але ну, ми ж частково так, але це ж частково, я ж не знаю, де у нас зможе відпрацювати ППО, а де не встигне відпрацювати ППО. Але частково вони, на жаль, будуть мати успіх. Ми, з одного боку, вже маємо щось зі світу, що нам там має допомогти знизити ризики, але тим не менш все одно. Так, ну, по-перше, я так розумію, що те, що ми продемонструємо, верніше, так, основна частина плану миру, який ми демонструємо, вона відома по закоханим. Ну, типу, її вже бачили. Тобто народ уже з різних країн розуміє, про що буде йти мова. Тобто це не зовсім новина. Я би сказала, місцями взагалі не новина. Сприйняття дуже таке, дуже таке. З одного боку, ми маємо коаліцію, яка виступає по двійці кубків, тобто та, яка підтримує. З іншого боку, ми маємо коаліцію, яка виступає по тузу мечів, яка не зовсім підтримує, скажімо, навіть у штики сприймає якісь пункти, да, або якісь ідеї мирного плану. Якщо ми дивимося на світ загалом, то світ виходить в перевернутій позиції. Уточнюю, чому в перевернутій позиції? Тому що мирний план для них, для частини аргументом є, що він достатньо дуальний по двійці жезлів, тобто в ньому немає конкретики. Ви зрозуміли? Типу, я дивлюся на цю планету, нам нужен мир во всьому мірі, але як ми його будемо досягати, там конкретно не прописано. А для деяких він проходить по відлюднику, тобто достатньо, тут, мабуть, скоріше нереалістичний, або, ну, в якомусь такому ключі, бо відлюдник він такий, знаєте, воробушка, соціофобушка десь сидячи там в кущах, який не відбиває дупля, що відбувається поза межами його печери у великому світі. І у нас виходить, що дуже спірна історія з мирним планом, який ми предоставляємо, і результат Рамштайну, перша, я так розумію, реакція четвірка мечів, воно нікуди не рухається, тобто це пауза. А, ну ви продемонстрували? Клас. А далі йдуть емоційно-ресурсні дискусії, саме емоційно-ресурсні. Спочатку емоції, потім за ресурс, що з цим цим робить? Ну, типу, і внесення яких корективів.
Ну, якось так. Так, звичайно, це ж політика. Звичайно, звичайно, Росія продовжує купляти облігації штатівські, не дивлячись на війну. Там все одно йдуть комунікації грошові, економічні. І вони ж намагаються грати в гру того, що ми ж вас попередимо, тільки не нажимайте красної ядерної кнопочки. Оця вся історія. Ну, як завжди. Знову таки, 50-50. Тому що складнощі і відходи з одного боку все одно будуть з нашого боку, з іншого боку, скоріше за все, можуть бути якісь цікаві рішення або ідеї, або накази, які можуть поліпшити в якихось місцях ситуацію. Тобто, знову, воно дуальне, немає у нас однозначно хорошо, однозначно плохо. Ні, не так, воно випадає так. Десь ми втрачаємо із-за прийнятих рішень, а десь ми навпаки робимо плюси, якусь дію, ну, реально таку суттєву, як слідствие цих рішень. Хитке кріселко, я просто і перед поїздкою своєю продивлялася ці питання, і в цілому я все одно не випадала з інфопростору. Там в цілому хитка позиція між усіма. Там позиція зі сторони ГУРу і напруження з претензіями до апарату президента, у якого є претензія, там і у Сирського не все в порядку, там і питання Умерова стоїть також, і там, як не дивно, стоїть питання навіть Єрмака.
Угу.
Але таке ще, але і там. Тобто там у нас з вами достатня напруга, і зміни ми ще побачимо. І деякі зміни у нас, як завжди, плюсові, деякі зміни гівно, чесно, а деякі зміни є плюсовими. Тобто тут у нас, але напруга дійсно є. І у понеділок дивилися питання, пов'язані з напругою. Реально випадає напруга. Між офісом і ГУРом є певна напруга з різних її сторін. Ну, тобто там дійсно є певні напруження. Воно мені у картах нагадало ситуацію з Залужним свого часу. Не так, звісно, але частково є там такі карти, які проскакують саме у протистоянні, коли ми міряємося пісями, там, де цими пісями мірятися не треба.
Угу.
Ну, є там такий момент. Якщо прямо запитую, то ми ще маємо скоріше за все у цій ситуації, бо воно так натяками вискакує, ми ще маємо світ, який дає рекомендації і каже, що ви або оцього кудись там потеряєте, або зробите якоїсь такої зміни, або ідіть в одне місце. Ми, ну, коротше, є, вони не можуть нам диктувати, що нам робити, але можуть давати нам рекомендації, ну, зі сторони, типу, нам здається, так би було би краще. Ну, з натяком, да? Тобто така рекомендаційна історія. І в мене перше, що <clears throat> на наш з вами запит випадає оця картинка, да, де у нас там все отаке от. І випадає ще і Верховна Жриця. Ну, типу, ми говоримо про певні таємні внутрішні штуки, в яких дуже багато дійових осіб. Росія робить п'ятірку мечів. Це карта мародерства, ножів в спину і так далі, тому подібне. Світ робить ієрофанта, тобто заключає третю сторону, яка каже: ай-яй-яй, Росія, ай-яй-яй, Росія. Росія на це реагує як? Правильно, ніяк. От абсолютно. Чи може цей ієрофант нести пряму вежу? Ні, він несе перевернуту. Він не приносить руйнації слідом за своїм атата. Грубо кажучи, давайте зараз приведу досить такий дивний приклад, але дуже, дуже зрозумілий. Це нагадує, коли ми погрожуємо дитині, що якщо вона не прибере кімнату, ми викинемо всі її іграшки, і ніколи їх не викидаємо.
А потім не викидаємо.
А потім ми ніколи не викидаємо. І дитина розуміє, що ти блефуєш. Отут от приблизно така сама історія. Росії кажуть атата, кажуть атата, кажуть атата, нічого не відбувається слідом, на тому все і закінчується. Максимум, причому, ладно, ви не можете зробити, ну дайте змогу зробити нам. Але і нам не можна робити. Ну, тобто тут, і от ми маємо те, що маємо.